Протягом доби зафіксовано обстріли ворожих окупантів у мирних населених пунктах Харківщини.
двадцять перше листопада, восьма п'ятдесят п'ять, село Колісниківка, Куп'янський район. Відбувся ворожий обстріл Б П Л А околиць населеного пункту. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків дев'яносто людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять два оперативних виїзди.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. На Ізюмщині троє людей отруїлися чадним газом. Подія сталася у селищі Андріївка Донецької громади Ізюмського району. Попередньо внаслідок несправності вентиляційної системи опалення у квартирі двоповерхового житлового будинку троє осіб отруїлись чадним газом. Постраждали жінка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження та двоє чоловіків тисяча дев'ятсот сімдесят другого та тисяча дев'ятсот сімдесят третього років народження. Бригадою екстреної медичної допомоги їх було госпіталізовано до лікарні. Триває евакуація з прифронтових та прикордонних населених пунктів області. Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на броньованому транспорті вивезли до проміжних евакопунктів десятьох людей. Це мешканці міста Куп'янськ та села Богославка Борівської громади Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник десять разів штурмував позиції наших підрозділів у районі Вовчанська та Стариці. На Куп'янському напрямку агресор проводив наступальні дії біля Петропавлівки, Колісниківки, Загризового та Лозової. Українські захисники зупинили чотирнадцять ворожих атак. Ще два боєзіткнення продовжуються.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.